Я вас вітаю. Це HechAutomobileGmbH. І сьогодні до нас приїхала абсолютно новенька Tesla Model Y 23-го року. Я в минулому відео сказав, що вона вже гірше стала, тобто китайські трохи гірші, ніж берлінські. У берлінських більша якість зборки, але це неправда. Зараз я подивився цю машину і не знайшов жодної проблеми. Зараз вам покажу. Оце, подивіться. Вчора тільки забиралась машина 07.02, 11:00 термін був. Тільки-но-тільки-но забралась оця гарненька Tesla Model Y. Зараз я переключу наперед. І я обдивився неї. Минулого разу приходила перша Tesla з берлінського заводу. Я так собі подивився, ну нема недоліків. І зараз Tesla Model Y з Шанхаю. І я також не знаходжу взагалі зазори всі ідеальні. От просто не можу знайти, до чого доколупатись. Просто ідеальна зборка. Так що Ілон Маск видресирував своїх зборщиків, свої роботи. Там роботи ж збирають машину. Їх людський фактор ніяк не впливає на якість зборки. Абсолютно ідеальна машина. От дивіться, це у нас Made in China і для Європи. Ну, якщо геть-геть-геть доколупуватись, так, то трошки-трошки тонший зазор знизу, мінімально тонший. Ну, це в найкрутіших BMW там може на пів міліметра тонший знизу, ніж зверху. А може це так і треба. Зараз подивлюсь з тої сторони. Буквально на пів міліметра. Може це розраховано на усадку дверей. Да, стовболово. І тут так само, дивіться. Це все грамотно. Знизу трошечки, ну просто мінімально. Зазор менший, ніж зверху. Тому що двері все-таки мають усадку. Трошки, коли машина поїздить і порівняється той зазор.
От так виглядає. Тільки перші цифри номера кузова відрізняються. І ще, як я говорив, зараз відкрию, тут карточки ці всередині. Питають, яка ціна. А ціна така, як на сайті. Ціна така, як на сайті. І навіть трохи дешевша. Навіть не трохи, тільки там на сайті стоїть брутто ціна. Зараз я момент відкрию. Так. Ось у нас така ціна. 54 990. Ну, за ціну я б сказав, що треба телефонувати, тому що це стоїть ціна брутто. Для України ціна буде дешевша, ніж брутто, але дорожча, ніж нетто. Це long range машина, на довгі дистанції розрахована, з збільшеною ємністю батареї. І чим відрізняється берлінська модель від китайської? Тим, що я вже якось показував, що тут є строчечка така в берлінській. Отака, як отут, присутня буде і тут. А в китайській тільки збоку строчка. А цієї подвійної вже немає на самому сидінні. А так практично нічим я не можу відрізнити взагалі, крім номера кузова. Зараз, останнім часом, якщо говорити чесно, бізнес взагалі автомобільний став практично. Але Tesla беруть. Tesla люди беруть і беруть не тільки для України, українці маю на увазі, беруть не тільки для України, а беруть і для Німеччини. Багато хто виїхав в Німеччину і <laughs> отримують тут допомогу по якому там 22-му параграфу, ставлять на український облік Tesla і катаються по Німеччині. Ну і для України беруть також, не знаю. Ніби електрики немає, нічого немає, але люди беруть. От. Тож по ціні то найкраще буде, коли ви зателефонуєте, тому що є різні нюанси, варіанти. Воно все починається із оплати машини, із доставки. Да, до речі, китайський варіант дорожче по доставці виходить, ніж берлінський.
Доставка вже до користувача, хто замовив Tesla. Мається на увазі до нас на фірму. Там відрізняється трохи відчутно вартість доставки. А так хочу я вам показати, що в принципі ну нічого не змінилось. Тут, як бачите, ще ніхто не оновлював. Оновлення не нажимали. Що тут у нас? Це тільки-но-тільки проїхала машина. Бачите, це вчора забирали на лаветі. На 11:00 була призначена зустріч. От. Цікаво, чи є підігрів тут керма. Працює? Да, працює. В моїй немає підігрів керма. Окремо треба замовляти. Чим відрізняється Tesla Model Y? До речі, момент. Хочу показати вам відразу різницю в цінах. Бо різниця дуже відчутна. Йоли-пали, тут інтернету немає на вулиці. Не вдасться показати. Ну, 10 тисяч різниця в ціні між з великою батареєю Long Range і стандартною моделлю. 10 тисяч євро. То я на вашому місці обирав би не таку з максимальним радіусом, не радіусом, а з дистанцією максимальною. Краще я обирав би стандартну модель. І 10 тисяч зекономивши, ви отримуєте машину з LFP батарейкою, яка має набагато більше, втричі більше циклів, не втричі, вчетверо більше циклів заряд-розряд, поки вона сяде до 80%. І вона <laughs> не набагато менше проїжджає. Взагалі, якщо порівняти Tesla Model Y і Tesla Model 3, то відчутно краще їде Tesla Model 3. От взяти у цієї Long Range, у неї, по-моєму, немає інтернету, по-моєму, 6,1 секунди до 100 вона набирає, до 100 кілометрів. А моя стандартна 21-го року машина Standard range з мінімальною батарейкою, вона 5,7 секунди набирала швидкість. Ну, відчутно все-таки. І якщо порівняти на трасі, то трошечки-трошечки більше колихає Model Y, ніж Model 3. Все ж Model 3 вона така приземиста машина. Але якщо для України, ну, звичайно, тільки Model Y. Тому що вона має більший кліренс, вона має більші колеса. На Model 3 багато не наїздиш. Якщо брати Model 3 для України, то треба відразу ставити проставки під пружини. Інакше вона низьковата. Поб'єте дно, і це не тільки дно, там є <laughs> на дні батарея. А батарею вдарити, і вона може вийти з ладу. Це не так все просто. Не можна вдаряти батарею. Ножку відкручу, незручно тримати стабілізатор. Дуже класна машина, що я вам хочу сказати. Технологічно дуже і дуже сучасний автомобіль, як Tesla Model 3, так і Tesla Model Y. Але обираючи, завжди у нас чомусь люди не дорожче, от дорожче і все. Що ще по порадах? От тут у нас сидіння чорні. І у моєї машини також сидіння чорні. А минулого разу брав син, у нього зараз уже теж Tesla Model Y, а була в нього Tesla Model 3. І брав він з білим салоном. Я ще відмовляв його, тому що на 1000 дорожче з білим салоном. Але от за білий салон варто все ж доплатити, я вам скажу. Мало того, що вона так багатше дивиться, так вона з тим білим салоном ще й краще зберігається, салон. Я то собі думав, там в синіх штанах, в джинсових сядеш, і потім не відмиєш сидіння. По-перше, вони не вимазуються взагалі. А по-друге, як там сліди залишилися, ну, практично ганчіркою вологою воно протирається зараз, знімається все. Не знаю, з чого америкоси зробили цей шкірозамінник, але він настільки надійний, я ще таких матеріалів надійних не бачив. Він не витирається, не починає блистіти, не зализується. От як має такий матовий колір, матову структуру поверхні, той шкірозамінник, таким він і залишається, скажімо, після півроку користування і через рік.
І дуже-дуже легко витирається, відчищається. Не відчищається, просто ганчіркою вологою і все знімається. Від джинсів фарба, ота, яка в'їдається в шкіряні салони найдорожчі BMW і Mercedes, <laughs> треба хімчистку робити, то Tesla з білими сидіннями абсолютно без проблем все там витирається ганчіркою мокрою. От. Що сказати по Tesla Model Y можу. Зарядка з прошивками покращилась, швидше почало заряджати. Ну, якщо потужна, правда, якщо суперчарджер потужний, ви заїжджаєте на зарядку, ну, почало заряджатись скоріше. Це раз. Далі з прошивками покращилось дальнє світло, включається тепер автоматично, набагато коректніше. Коректніше відпрацьовує, коректніше набагато відпрацьовує у нас тепер автопілот. Але, як я колись показував, з Мьонерштата на Швайнфурт по трасі, коли їдеш, перехрестя, машина на одному місці там дуріє і починає раз вправо, раз вліво просто сама повертати, різко повертати. Тому я в одному місці тільки таке помітив, але не раджу вам дуже довіряти автопілоту. Краще їхати в ручному режимі, ну або якщо на автопілоті, то їдьте там, де ви вже їздили і не раз. Тому що є досі одне місце, я вже їм і писав туди на підтримку, що таке є, не реагують, так як було, так залишилось. Є таке перехрестя, де просто руль, <laughs> кермо з рук вириває і повертає раз вліво, раз вправо. Не знаю, від чого залежить. От. А так, машину вже пофіксили, всі функції працюють коректно, з кожним разом краще, краще, краще. Ну, є недоліки, там, що це там скло у нас зверху, без шторки. І коли літом серйозно сонце пече, то воно пропікає. І тому от на той випадок теж краще мати салон білого кольору. Він буде краще почуватись будете в салоні білому. От. Ця машина у нас зараз актуальна для покупки, а так, якщо в неї куплять, то машини ці купують дуже, дуже часто замовляють, я вам скажу. Нічого не беруть, а от Tesla беруть. Ну, в принципі, машина непогана, але дорога машина, і дивно, що люди беруть і для України, для постановки на облік в Україні. Тому що як навіть тут знаходяться люди, поставити її тут на облік, як на частника, ну потім уже при вивозі для розмитнення в Україну штоєр ПДВ згорає. Навіть один раз, навіть на один день поставити машину на облік і втрачається вже податок на додану вартість, повернення Мерверштоєру тоді неможливе вже. От. Чому дорожче виходить через фірму? Ну, тому що автомобіль Tesla поки що не продається для України, а продається для внутрішнього ринку Німеччини. І, в принципі, ви не можете приїхати з України і купити там ні в Німеччині, ані в Італії, ні в Іспанії, ніде не купите для України на своє прізвище машину. Ви маєте купувати через якусь фірму. Ну, та й то це не дуже так воно, ну, неважливо. Це внутрішні є такі, внутрішні є трохи проблеми з продажем машини, тому що вона продається для зменшення вуглецевих викидів для Німеччини, а не для того, щоб неї купували і перепродували в Україну. Хоча, як бачите, такий варіант можливий. Тому, якщо когось зацікавить автомобіль Tesla, чи Model Y, чи Model 3, чи Standard Range, будь-яка модель, то телефонуйте і максимально за місяць можна зробити таку машину. З практики скажу, що краще не возити в мішку гроші до Німеччини, а перераховувати через фірму якусь. Ну, наприклад, знайдіть якусь автомобільну фірму, нехай вони трохи зароблять на вас, але вам врешті вийде не дорожче, а дешевше. Тому що, враховуючи курс Національного банку, воно вийде навіть економія.
А гроші вести нелегально, я б не віз взагалі. І німці навіть можуть і забрати, і конфіскувати. 10 тисяч офіційно досі більш не можна вести. А по свіфту перерахувати з частника ви також не можете гроші на сьогоднішній день. Свіфти заблоковані, тільки фірми можуть перераховувати. Фізособи не мають права на сьогоднішній день перераховувати, ну, в зв'язку з війною. От такі діла. Зараз подивлюсь, хто тут нам ще що писав. Айфон серед авто. Не сказав би я, що це айфон. Я скажу вам, що це дуже і дуже класний і високотехнологічний автомобіль. Навіть той же бардачок можна поставити код, і його ніхто, крім вас, не відкриє. От є тут такі речі, яких немає в інших машинах. Ну от кермо дуже класно тут регулюється. Де в нас кермо? От у нас кермо. І от тут все намальовано, так воно і робиться, бачите? Вверх, вниз. А якщо вправо-вліво, то воно буде сюди. От просто кнопочка, бачите? І кермо йде туди. От. Багато є таких приколів цікавих в Tesla, яких немає в інших автомобілях. От тут ще на машині не їздили зовсім. 13 кілометрів пробіг у машини. Тому тут не показує середній розхід, але Tesla Model Y має середній розхід десь 19-20 кВт на 100 км. Ну, з практики моєї. Tesla Model 3 моя має, якщо в тому ж стилі, як і на цій, їхати однаково, набагато менше, десь 14,5 кВт на 100 км. От цікаво, додали без доплати. На моїй машині є цей підогрів керма, але треба заплатити 150 євро, стоп, чи навіть 350, щоб з'явився обігрів керма. Ну, не гріє так відразу воно. Але то що, це не треба тепер в базі доплачувати. Ні, гріє, вже гріє. Ну, по відео не передасиш це ніяк.
От не подобається мені, що немає кнопочок, коли їдеш за кермом і хочеш поставити там на одне положення менше. Палець з'їжджає і відразу там з третього рівня там на п'ятий, на сьомий. А хотілося б кнопочки тут побачити, на які натиснув, і з п'ятерочки стала четвірка. Коли сидиш на сидінні, тоді ще так можна регулювати. Коли їдеш за кермом на дорозі, то якось воно трохи незручно. Але в основному все тут ідеально прораховано і все дуже зручно. Є така ще машинка цікава. Мотор Шадан, правда, але свіжий рік. Opel Astra. Стоп, не переключається. Отака Opel Astra є комбі. Непогана машинка з мотором, з проблемним. От. Така от машинка на автоматі, на всіх понтах. Я завтра зроблю її огляд. Не знаю навіть, що з мотором, тільки-тільки проїхала ця машина. Якщо когось зацікавить, то підпишіться, завтра буде огляд цієї машини. А може ще й сьогодні, я думаю, зроблю. Погода нормальна, наладилась сьогодні погода. Сонце. То я, може, ще сьогодні зроблю. От, по Tesla телефонуйте. Даний варіант актуальний, вже для продажу можна хоч завтра забирати. Але якщо потрібна машина, то довго не прийдеться чекати. Протягом місяця максимально, як я вже казав, можна зробити любу комплектацію, замовити. Ще раз нагадаю, я б радив все ж стандарт рейндж. Це набагато витриваліша батарея, машина економічніша. Якщо по швидкості зарядки, то також вона швидше заряджається, тому що вона менше витрачає. І коли стоїш на суперчарджері, він прораховує там стільки-то кілометрів за годину, там 850 там, чи 1200 кілометрів пише. Швидкість зарядки за годину додається. От, то стандарт рейндж та найдешевша, на 10 штук дешевша, вона буде скоріше заряджатися. Ну і відповідно буде потім економічніше їхати.
Ну, це як кому. Комусь треба більша відстань, комусь треба економність. Коли візьмете електромобіль, то будете економити електроенергію точно. От. Ну все, буду закінчувати. До наступних відео. Всього найкращого. Слава Україні! Ну і ворогам можу побажати тільки одного. Смерті можу побажати ворогам нашим.